Любителям побути на свіжому повітрі може прийти в голову цікава ідея побудувати намет своїми руками, який можна переміщати. У наметі добре ховатися від палючого денного сонця або відпочивати у вечірні години, коли стає свіжо і прохолодно. Перед спорудженням тимчасової легкої споруди продумують, якою буде конструкція, пристрій і функції шатра. Намет – це тимчасова споруда, яка може бути створена як зі стінками, так і без них. Головними частинами конструкції вважаються купол і утримують його підпірки, яких повинно бути не менше чотирьох. Місцем розташування шатра зазвичай стає ділянка, де стоїть мангал або зона ззаду фазенди, захищена від вітру. Побудований на дачі намет може служити господарям як альтанка для відпочинку в травні і вересні, коли на вулиці немає комах, а сонце гріє не сильно, укриття від спеки і комарів в період з червня до серпня, приміщення, де зручно проводити пікніки на свіжому повітрі, будиночок для ігор дітей, яким потрібна крита площадка поруч з пісочницею або басейном. Види тимчасових будівель. На дачі можна створити намет будь-якої форми і конструкції, було б бажання, зазвичай. Продумуючи вид тимчасової споруди для відпочинку, розглядають чотири варіанти, що відрізняються функціональним призначенням. Розкладний намет, що представляє собою полегшену конструкцію з навісом без огорож з боків, найчастіше використовується при необхідності накрити стіл на природі. Альтанка – намет зі стінками, закритими міцною тканиною або сіткою, що перешкоджає проникненню комарів всередину споруди, що дозволяє користуватися ним в будь-яку погоду. Туристичний намет невеликого розміру, який легко забирається в рюкзак і складається з каркаса і додаткових розтяжок, що не дозволяють конструкції колихатися через пориви вітру. Намет-павільйон, що встановлюється під час проведення свят, а тому декорується різними матеріалами. Приклади наметів на фото. Опори споруди зроблені з пластикових труб. Споруди створена з дерева і легких тканин. Округлу форму куполу надають гнуті металеві прути. У такій споруді можна врятуватися від комарів. У денний час будову можна завершувати шторками, щоб зберегти всередині нього прохолоду. У подібній будові найкраще відпочивати навесні, поки не з'явилися комарі. Будова прикрашена і дерев'яними елементами, і шторками. Конструкція з металу вважається надійною. Порівняння шатра з альтанкою. Таблиця. Багато хто вважає, що альтанка краще шатра. Проте з цим можна посперечатися, адже у тимчасової споруди з куполом багато переваг. Альтанка – шатер стаціонарна конструкція, що вимагає чимало местомобильного спорудження, яке можна прибирати і переміщити. Относительно складний процес будівництва і установки на площадке просто монтирується тяжелая, але довговічна стройка легкая конструкція, що служить короткий срок може вдарити по кишені, так як зводиться з надійного средства Мінімальних витрат, хоча створюється з матеріалів різних фактур і цветов від дощу і спеки, але не рятує від комароблагодаря обшивці щільною тканиною вкриває не тільки від сонячних променів негоди, але і від докучливих комах. Підготовка до будівництва, креслення і розміри. Щоб не залишалося ніяких сумнівів щодо форми шатра і необхідних матеріалів, обов'язково складають креслення тимчасової споруди. Для цього можна скористатися вже готовою схемою або на її базі створити свій варіант тимчасової споруди. Бажаючи зробити оригінальний і затишний намет, можна створити споруду висотою 2,7, що складається з 14 секторів. Якщо складно провести розрахунок необхідних матеріалів, то можна скористатися наступним проробленим кресленнями. Нюанси вибору матеріалу для роботи своїми руками. Найчастіше бажаючи побудувати на дачі намет губляться при виборі матеріалу для каркаса. Щоб не пошкодувати про прийняте рішення, треба розглянути окремо 4 варіанти спорудження кістяка тимчасової споруди. Намет на основі матеріалів з деревини. Споруда відповідна тим, кому потрібно спорудити невелику конструкцію у вигляді парасольки для відпочинку двох осіб. Втім, в наметі з дерев'яним каркасом зможе провести час і велика компанія, якщо при будівництві використовувати товсті бруси, балки, дошки і вагонку. Споруда з металевим каркасом, який створюється з арматури, вигнутих труб і куточків, з'єднаних між собою болтами. Завдяки такому кістяку конструкція стає надійною і витримує великі навантаження. Намет, кістяк якого зроблений з алюмінієвих оцинкованих профілів, це чудовий варіант тимчасової установки, що складається в сумку і розбирається на пікніку, легке спорудження, чий каркас утворений пластиковими трубами, а це значить, що конструкцію можна розбирати і переміщати. Найбільш схожим матеріалом для покриття шатра вважається брезент, що не псується під впливом води і не піддається гниттю, але від традицій можна і відійти, скористатися сучасним нетканим матеріалом, який відрізняється міцністю, стійкістю до високої температури і легкістю. Крім щільної парусини, для виготовлення шатра годиться акриловий матеріал різних забарвлень, вироблений спеціально для застосування на вулиці, а тому не псується під впливом вологи і змін температури. Тканина на базі поліестеру з додаванням полівінілхлориду, яка швидко висихає, не блякне під променями сонця і без праці очищається від бруду, але при виробництві забарвлюється тільки в деякі кольори. Москітна сітка, зроблена з нейлону або поліестеру і використовується як матеріал для оформлення бічних сторін шатра, а іноді вікон. Розрахунок будівельної сировини. Якщо планується будівництво простого шатра, то можна обійтися відрізком брезенту або іншого матеріалу розміром 4х6.
Але для вірності розрахунків краще робити викрійку, тобто звертатися в швейну майстерню, де зможуть зшити намет за наданим кресленням. Крім матерії, якою потрібно накривати намет, знадобиться наступне: 8 брусів діаметром 8 х 8 см висотою 2,1 або металеві прути, 4 крокви для даху або дріт, 14 дошки для верхньої обв'язки, цвяхи і саморізи, москітна сітка. З інструментів під час спорудження шатра будуть потрібні коловорот, шуруповерт, електрична дриль, болгарка, молоток, інструкція по зведенню на дачі або присадибній ділянці. Найпростіше і мудре рішення – побудувати намет з каркасом з дерева. Будівництво тимчасової дерев'яної споруди являє собою багатоетапну роботу. На території, де планується поставити намет, роблять розмітку відповідно до розмірів майбутньої будови. У тих місцях, які пізніше стануть кутами шатра, за допомогою коловороту створюють ями глибиною півметра. Бруси, дошки і крокви обробляють складом ґрунтовки і фарбують в бажаний колір. Висохлі бруси стійки занурюють в пророблені в землі поглиблення і засипають ґрунтом, який обов'язково утрамбовують. До встановлених опор в горизонтальному положенні прикріплюють бруски, тобто створюють верхню обв'язку. До вийшла конструкції на саморізи фіксують крокви, які стануть підставою для кріплення брезенту або іншого матеріалу. Закрити стіни і дах шатра щільною водонепроникною тканиною. У місці входу в намет на опори можна натягнути москітну сітку, по-іншому доведеться діяти. Якщо вирішено зробити намет з металевими опорами, його будівництво має на увазі виконання наступних етапів: майданчик під спорудження шатра вирівнюють і розчищають. У місцях, де будуть розташовані опори конструкції, укладають 4 плити з бетону, які стануть своєрідним підставою. У центрі кожного кам'яного блоку просвердлюють по отвору, в пророблені свердлом діри встановлюють металеві прути, верхні краї цих опор з'єднують дротом, створюючи дуги. На дріт натягують непромокальну тканину і закріплюють її, примотуючи мотузковий в місцях суміщення з дугами каркаса. Матеріал, постелений поверх дроту, розправляють, надаючи конструкції завершений вигляд, щоб уникнути ковзання тканини з внутрішньої сторони матеріалу пришивають додаткові зав'язки. Вони повинні знаходитися в зонах зіткнення тканини з каркасом. Між третьою і четвертою стійкою натягують не водонепроникний брезент або плащову тканину, а москітну сітку, підготовка основи під нього. Тимчасову споруду важливо розмітити таким чином, щоб вона стала зручною і практичною, а також вписувалася в дизайн навколишніх об'єктів. Намет буде виглядати добре на тлі всіх інших будівель. Якщо поблизу нього будуть зроблені клумби з квітами, не гірше насаджень тимчасову споруду для відпочинку прикрасить зелений газон. Майданчик для розміщення шатра повинна бути ідеально рівною, позбавленої бур'янів і каменів. Якщо планується зробити будову стаціонарним, то на землі потрібно створити стрічковий фундамент, викопавши по периметру майбутнього шатра яму глибиною 50 см і заливши її бетонним розчином. У нього покладається поставити опори, які вростуть в застиглий цемент. Поверх готового підстави можна класти як статеві дошки, так і тротуарну плитку. Закріплення конструкції. Намет, встановлений на ґрунті, не буде колихатися через вітер, якщо закріпити його розтяжками. Для цього потрібно вбити в ґрунт по периметру будівлі 4 кілочка, на їх треба натягнути розтяжки. Коли потрібно захистити від поривів вітру намет, розташований на асфальті, слід вчинити наступним чином: просвердлити в тротуарі отвори, занурити в них прути, а потім залити їх рідким бетоном і скористатися розтяжками. Відео, як закріпити намет. Після всіх вжитих дій залишається тільки упорядкувати територію, прилеглу до шатра. Будова для відпочинку з куполом з водонепроникної тканини порадує незвичайним затишком і подарує безцінний спокій.